Центр німецької навчально-методичної літератури Гете-інституту у Львові існує вже 10 років. Досі він знаходився в обласній бібліотеці. Тепер його вирішили зробити доступнішим для вчителів.
In Lviv besteht schon über 10 Jahre und war bisher in der Gebietsbibliothek ganz intensiver Partner des Goethe-Instituts und er hat mit uns in vielen Projekten zusammengearbeitet.
Ми вибрали 28-му школу, тому що нею керує Іван Лозенко, який є партнером Гете-інституту вже багато років. Відтак запропонували йому, і той з радістю погодився, за що ми дуже вдячні.
Таких центрів навчально-методичної літератури Гете-інституту є тільки 9 в Україні. І для нас велика честь відкрити, власне, центр в середній школі.
У центрі зібрано понад 1000 підручників, аудіо та відеозаписів. Користуватися ними зможуть як вчителі, так і студенти.
Центр розрахований на досить велике коло відвідувачів. Література, яка в нас буде представлена, це є і в основному навчальна література, краєзнавча, методична, дидактична, дуже багато словників. І головне, що в нас є дуже багато матеріалів для вивчення мови, викладання мови маленьким діткам. Не лише початкова школа, але й навіть меншим дошкільнятам.
Vielleicht zunächst zum zweiten Punkt.
Щороку інститут Гете виділяє 500 євро на закупівлю навчальної літератури.
Wir unterstützen jedes Lehrmittelzentrum an Lehrwerken, an Zusatzmaterialien durchgeführt werden, in Höhe von 500 Euro.
Можна придбати підручники та інші додаткові матеріали для вивчення іноземної мови.
Навчатися у центрі вчителі зможуть як самостійно, так і колективно. Семінари для них проводитимуть тутешні методисти. Окрім них, запрошуватимуть для цього і німців. Працювати центр у 28-й школі на вулиці Тютюнників, 2 розпочне вже в понеділок. Відвідати його запрошують усіх охочих.